У передмісті Маріуполя в селищі Сартана бойовики обстріляли градами блокпост сил АТО. Серед загиблих сім мирних жителів, ще шістнадцять поранені. Про це повідомляє міськрада. На місці працюють представники О Б С Є. Петро Порошенко та Володимир Путін узгодили порядок денний і формат зустрічі на саміті у Мілані, повідомляє прес-служба президента України. Саміт відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого жовтня. Обстріли Донецького аеропорту та сходу України загалом мають припинитися. Про це заявив секретар Держдепартаменту США Джон Керрі. І наголосив, всі заручники повинні бути звільнені, в тому числі льотчиця Надія Савченко. А проведення власних виборів терористичними організаціями Д Н Р і Л Н Р вважатиметься порушенням мінських домовленостей. Україна хоче побудувати новий газопровід до Польщі. стодесятикілометровий магістральний газогін постачатиме вісім мільярдів кубометрів палива з європейського ринку через Польщу до України. Це обійдеться у приблизно двісті сорок п'ять мільйонів доларів. За прогнозами спеціалістів, газопровід може запрацювати в дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому році. Опалювальний сезон в різних областях України може розпочатись раніше першого листопада, залежно від погодних умов. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман.